Вправа тисяча сто шістдесят чотири. Усно. Чи є розв'язком системи рівнянь пара чисел? Ну що ж, стартуємо. Наша система рівнянь x плюс y дорівнює сім, а x мінус y дорівнює один. Якщо ця пара чисел є розв'язком рівняння, то тоді, якщо ми підставимо замість x і y відповідно числа три і чотири, у нас має утворитися правильна числова рівність. Перевіряємо. Отже, записуємо тоді е, перша дія. У нас написано x плюс y. І це буде дорівнювати, якщо x у нас три, то три буде плюс, а y чотири, разом буде сім. Є? Ну що ж, ми отримали сім. І справа у нас число сім, то ми записуємо, що сім зліва дорівнює сім справа. То вийшла правильна числова рівність, то тоді ця пара чисел є розв'язком верхньої, верхнього рівняння з двома змінними. То тут можемо писати тоді так. Так, давай напишемо. Отже, верхньої системи є розв'язком, пишемо так. Так. Ну, а друге рівняння перевіряємо. X мінус y це дорівнює. Замість x пишемо три, відняти замість y чотири. три мінус чотири це буде мінус один. У нас зліва вийде число мінус один, а справа у нас один. То мінус один не дорівнює один, то тоді це пара чисел не є розв'язком другого рівняння. То ми пишемо тоді ні. Ну що ж, виходить тоді, що пара чисел три і чотири є розв'язком першого рівняння, але не є розв'язком другого рівняння. То виходить, що не є розв'язком цієї системи двох рівнянь. Записуємо тоді, що ні, не є розв'язком цієї системи. Так. Друге завдання чотири та три. Перевіряємо тоді перша дія. Отже, x плюс y це дорівнює x у нас чотири плюс три, це буде сім. Зліва вийшло сім, справа у нас також сім. Ми пишемо, що сім дорівнює сім. То записуємо так, ця пара чисел є розв'язком принаймні першого рівняння. Але система у нас двох рівнянь, а друге рівняння перевіряємо. Друге. X мінус y буде дорівнювати. Замість x пишемо чотири, відняти y у нас три, це буде один. Ну що ж, зліва ми отримали один, справа один, ми отримали правильну числову рівність. Записуємо так. Ця пара чисел є розв'язком у нас тоді і другого рівняння, то є розв'язком і системи цих двох рівнянь. Записуємо так.
Є? Ну що ж, третє, шість, один. Перевіряємо. Перше. Перше рівняння. Тобто ми пишемо x плюс y. Це дорівнює. Замість x пишемо шість, додати замість y один, разом буде сім. сім зліва дорівнює сім справа. Ми отримали правильну числову рівність, то пишемо, що так, ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Друге рівняння перевіряємо. Пишемо два х мінус y. Це дорівнює. Замість х пишемо шість, відняти замість y пишемо один. шість мінус один це буде п'ять. Ну що ж, п'ять не дорівнює, у нас мало вийти один. Ну що ж, якщо п'ять не дорівнює один, то ця пара чисел не є розв'язком другого рівняння, а отже, ця пара чисел і не є розв'язком системи з цих двох рівнянь. Записуємо ні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи є розв'язком системи рівнянь пара чисел? Записуємо в першому ні, в другому пишемо так, і в третьому записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання про розв'язки системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.